Тут все інакше. Матеріальні цінності відходять на другий план. Тут більш важливіше людське ставлення одне до одного. Братерство починається з поваги. Коли людям пояснюєш, що їм треба робити, за чим слідкувати, у них починає розвиватися тактичне мислення. Після того, як люди впевнено вже уражають свої цілі, в них з'являється впевненість. Після того, як вже відпрацьовуються якісь більш складніші завдання на тренуваннях, і вони отримують там успіх, то в них вже з'являється азарт, вони вже хочуть зайти в окоп, вони вже хочуть уразити свою ціль, і вони переростають із жертви в хижака, і вони хочуть йти вперед. Вони намагаються все робити для того, щоб вижити. Тому що коли вони починають самі уражати цілі, і коли вони бачать, наскільки це просто, ось цей момент вони починають викладатися на заняттях в рази, в рази більше. Я ще строкову службу служив у ВДВ, тому для мене ідеологія десантника – це святе. І я також людей цьому навчаю. Ми десантники, ми перша група ризику, ми пишаємось тим, що країна нам надала таку честь. Ми завжди там, де іншим важче. Тобто ми сильніші. Це також є бойовий дух. Усвідомлення цього дає тобі сили. Ми встоїмо і переможемо.